Так, роблю розпаковку сьогоднішніх закупів. За чим я сьогодні їздила до міста? Купила вон горох такий. Він вже оброблений, щоб його нічого вже там не їло. Купила цибулі 2 кілограми. Ось така голландська, така кругла. Один сорт. Що та, що та, лише по кілограму. Так, тут що я купила з насіння? Купила кукурудзу одну солодку пачка. Ага, кукурудза цукрова і кукурудза розлусна. Попкорн. Тепер що тут в нас є? Кабачок. Тут салат, рукола. Це теж салат. Це так само теж салат і петрушка. Щавель, ревінь і огірки. Тут що? Тут є морква, дві пачки тих таких більших, ну великих тих. Дві пачки великих редиски і одна маленька, от така. Моя Вероніка дуже захотіла взяти цю пачечку, бо каже, це буде така кольорова редиска. Не знаю, чи вона така буде, чи вона лише то, що так на пачці намальовано. І буряка дві великих от таких пачки. Оце така сьогодні в мене розпаковка, такі були закупи. Скільки це все коштує, не знаю, бо купляла по окремо. Так що от такий сьогодні, коротше, був у мене закупочний день.